Те, що острів розташований дуже вдало, вже було доведено ще в часи Другої світової війни. 9 квітня 1940-го Німеччина окупувала континентальну Данію за лічені години, однак уряд продовжував діяти. Рівно за рік, 9 квітня 1941-го, посол Данії у США іменем короля підписав з держсекретарем штатів угоду, яка передбачала розміщення американських військових баз на території Гренландії. За 2 дні тодішній президент штатів Франклін Делано Рузвельт заявив, що США розширюють свою зону безпеки на схід, включно з Гренландією. Водночас американці пообіцяли, що підуть з острова щонайбільше за півроку після завершення війни. Так на острові з'явилися три аеродроми, де літаки могли дозаправитися, поремонтуватися, а їхні екіпажі відпочити. Через них йшла американська допомога у Європу. Цей шлях на 1000 кілометрів коротше, ніж звичний середньоширотний маршрут через Бермудські острови. В деякі дні шляхом через Гренландію користувалися до 150 літаків. 1945-го війна закінчилася, але американці не збиралися йти з Гренландії. У 1946-му вони заявили офіційному Копенгагену, що їхні підрозділи залишаться на острові. США запропонували Данії купити Гренландію за 100 мільйонів доларів. Це орієнтовно 1 мільярд 700 мільйонів доларів на нинішні гроші. Данці відмовилися, але американці з Гренландії все одно не пішли. За 3 роки з'явиться НАТО, де будуть і США, і Данія, а у 1951-му країни підпишуть між собою договір про те, що американці можуть розширювати свої бази на острові. Так з'явилася авіабаза Туле, яка нині називається Пітуфік. Саме туди нещодавно їздив віце-президент США Джей Ді Венс після того, як офіційна Гренландія відмовилася приймати його літак. Для американців ця база надважлива. Ще з часів Холодної війни там стояли важкі бомбардувальники, котрі у разі конфлікту мали наносити удари по території СРСР. Ясна річ, це непокоїло Москву. В Союзі почали звинувачувати їх у провокаціях конфлікту. Але одними заявами не обійшлися і почали зводити в Арктиці свої бази зі своїми бомбардувальниками.